О, можеш їхати. Фух, нарешті я можу звідси звалити. А, стій! Альфард? Тобто Велфайр? Не плутайся. Я тобі кажу, не плутайся. Добре. Так, ну що? М, Можна лякати. Наля... Налякати зелену машинку, поки вона спить. А давай. Що давай? Нічого ви там не задумайте. Ми не задумуємо, просто говоримо. Ну, дивіться мені. Добре, зараз налякаю. Кого ви там налякаєте? Нікого, спи. Ах. Так, ранок ясний. Ту-ту-ту-ту. Е, пф. А! А! О, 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 ай! Воу! А! Що це було? Де тепер? А тепер валимо. Фух. Фух. Ах, я так і знала. Так. Так. Так, ховаємось, ховаємось, щоб вони мене не замітили. Е, Альфард? Альфард! Я так і знала, що це їхня двох задумка. М. Зелен Хондо! Що? Хто мене налякав? Це налякала Нива. І це була задумка Велфаєру. Розшукуємо їх двох. Хай перша буде Нива. Давай, я туди. А ти туди. Давай. Так, спочатку я. М. Так, треба зайти на. О, блін, друзі, треба сховатись. Уф, я знаю, Акуре. Давай, давай. Давай швидше. Давай, давай, давай. Ховайся, ховайся. Я впевнений, що вона там, якщо її. Е, е, де вона? А. А тим часом я їду до Ниви. Нива. М. А, коли зможеш зробити телепорт. Так. Я дякую. О, хто це говорить? Мабуть, звідти. А там, де на. М, Де вона? Здається, здогадалась, де Велфайр. Хе-хе-хе.
А! А так стояти. Ти мене не будеш бити? Не буду. Але це була твоя ідея. Ага, це правда чисто. Хм. М, не. Що за зелена машина? Пф. М. Ну, добре, я більше так не буду, обіцяю. Добре, вали. Пф. Де вона? Так! Знайшла Велфаєр? Так! С- Вона пообіцяла, що ніколи більше не буде. Добре, тепер мені треба поїхати. О, ага! А, ні! М. Ага, знайшлася. Не бий мене! Пообіцяй, що більше ніколи в житті так не будеш. Добре. Все, нарешті. Так, треба Ниву покликати. Гей, Нива! Іду. Тобто їду. Вже до Аккора привик. Як ти можеш, Нива, привикнути до мене? Якщо я тебе тільки купив сьогодні, ти тільки приїхала. Замовив я тебе вчора. М, тепер ти живеш зі мною. А що? Ну, а чому? Це якщо що майстерня, ти живеш? В мене в гаражі. А що? Будь ласка. Та жартую, Велфаєр буде зі мною жити. Гей, Велфаєр! Я тут? Ого, різко так. Будеш жити зі мною, так? А це що? А, то це для Ниви, вона там може пожити собі. Але в неї гараж там. Як в тебе тут затишно і багато місця. Ну та. Пам'ятаю, як ми з Теслою змагалися, у неї б, е, була така сама фірма, як в тебе. Ага. Так. Надіюсь, зелена машинка влізе. А я думаю, що ні. М. Гей, зелена машинко, Хондочко. Хонда? А вот ти. Я сам тебе не побачив. Поїхали. Нива тебе запросила до себе. О, навряд чи я тут вміщусь. А я хотіла, щоб ти зі мною жила. Нічого, поживу десь. Що? М, а якщо в майстерні пожити? А крута ідея. Хоча, ну давайте якось. Ну давай якось. Ну, щось зробимо. Добре. Давай я с- ти станеш якось отак, наприклад. А я залізу. О, ні, це теж не працює. Добре, живи в майстерні. Тепер твоє місце там. Ну добре, хоч то шкода, що мою коробку зразу викинули. Так би жила. Краще б мене не розпаковували прямо в магазині. Прямо в Кінкросі.
Так. А ми заїжджаємо. М, Так. М-м-м-м. М-м-м. Що там за галас? А? Що за містечко? Але вони сплять? Вони сплять, і вон... вона не спить. Гей! Там на горі! Що? Шев... Шевроле. М, ну, Я хочу жити з вами. Ну. Почекай, а почекайте, почекайте. М, Ну, на жаль, я не хочу тебе. Але в нас нема місця. Як це нема? А так. О, шкода. Нам і так вже не потрібні жителі. Ну, ми тебе не хочемо засмучувати. Ну, шкода. Ту-ту-дун. Місто машинок. Так воно виглядає. Всього три будинки. Ну, в одному будинку два місця, в другому теж два місця. Але в одному на одне місце. Дуже шкода. А на цьому та, а, і так закінчилось наше відео. Усім па-па!